Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Президент Польщі Кароль Навроцький смалить. Ветує законопроект про продовження підтримки українських біженців. Ініціює заборону так званої бандерівської ідеології та ще й блокує старлінки українським військовим. Що ж відбувається насправді? Зібрав для вас об'єктивну інформацію. Буду на сьомому небі від щастя, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете пару речень коментарів та підпишетесь на канал пана Валерія Клочка. Однозначно, ви заслуговуєте знати більше. Отже, новий польський президент Кароль Навроцький своїм вето заблокував закон, який мав продовжити соціальну підтримку для українців до 4 березня 2026 року. Чому ж Навроцький це зробив? Він вважає, що допомога має надаватися лише українцям, які офіційно працюють у Польщі. Мовляв, чому непрацевлаштовані біженці отримують пільги, яких не мають навіть деякі поляки. Президент назвав це питанням соціальної справедливості. Ну, звучить як благородна мета, правда? Але коли ти називаєш підтримку українців несправедливою і додаєш пропозицію прирівняти бандеризм до нацизму, то це вже виглядає як намагання грати у поствибори. Давайте розберемо, що саме пропонував закон, який Навроцький відкинув. По-перше, це виплати 800+. 800 злотих щомісяця на дитину до 18 років. По-друге, безкоштовне медичне страхування через Національний фонд здоров'я Польщі. По-третє, фінансування Starlink для України, що забезпечує зв'язок у зонах бойових дій. І нарешті підтримка розміщення українських урядових серверів у польських дата-центрах, щоб захистити наші дані від кібератак. Навроцький сказав, усе це добре, що стосується безпосередньо соціальної підтримки українців, але тільки для тих, які працюють і платять податки в Польщі. Він запропонував свої законодавчі ініціативи. Що ж там? Ну, по-перше, обмежити 800+ і медичне страхування для непрацевлаштованих. Збільшити термін проживання для отримання громадянства з 3 до 10 років. Посилити покарання за незаконний перетин кордону. І, увага, запровадити кримінальну відповідальність за так званий бандеризм, прирівнявши його до пропаганди нацизму чи комунізму. Ну тут уже пахне не просто політикою, а якоюсь історичною вендеттою. Дуже цікаво відреагувала Польща. Уряд Дональда Туска в шоці. Прем'єр-міністр назвав це рішення ударом по солідарності з Україною. Міністр цифрових справ Кшиштоф Гавковський пішов ще далі. Він заявив, що вето – це подарунок для сил Путіна, бо воно загрожує відключенням Starlink і безпеці українських даних.
Туск навіть пообіцяв знайти спосіб обійти вето, але юристи вже б'ють на сполох. Один із них, Єжи Кваснєвський, назвав плани уряду спробою державного перевороту. Оце просто драма така. Але й ті, хто аплодує Навроцькому. Партії «Право і справедливість» радісно потирають руки. Вони кажуть, нарешті хтось думає про поляків. У соціальних мережах, особливо в сільських районах, пишуть, що українці отримують забагато пільг. Мовляв, чому вони мають 800+, коли безробітні поляки повинні самі платити за медичне страхування? Але у великих містах, як Варшава чи Краків, настрої інші. Там люди більше підтримують солідарність з Україною. Тепер про Starlink і сервери. Польща оплачувала значну частину супутникового інтернету для України. Це критично для наших військових і цивільних у зонах, де немає зв'язку. Вето Навроцького зупиняє це фінансування після 30 вересня. Гавковський прямо сказав, без нового закону Starlink відключать. Уявіть, наші бійці на фронті втрачають зв'язок. Іронія в тому, що Навроцький називає себе антиросійським, але його дії виглядають як допомога Кремлю. Те саме і з серверами. Польща давала місце для українських урядових даних у своїх дата-центрах. Це захист від кібератак і бомбардувань. Вето блокує і це. Гавковський назвав це кінцем безпечного зберігання даних для України. Чому Навроцький так робить? Він хоче, щоб допомога йшла тільки працевлаштованим українцям. Але хіба Starlink чи сервери мають стосунок до цього? Назву декілька чисел. У Польщі майже мільйон українських біженців. З них 69% працездатного віку працюють. Це більше, ніж у Німеччині чи Швеції. У Німеччині взагалі лише кожен четвертий українець працює. А самих поляків працює 75%. Тобто практично стільки ж, скільки наші біженці в Польщі. Безробіття серед українців максимум 30%. Непогано, правда? Багато хто не працює через мову, брак дитячих садків чи здоров'я. Навроцький каже, не працюєш, не отримуєш пільг. Інші біженці в Польщі, наприклад, ті ж самі сирійці чи афганці, отримують пільги лише зі статусом біженця чи працевлаштуванням. Українці мали ширший доступ завдяки спеціальному закону. Навроцький же хоче вирівняти ці умови. Об'єктивно, тут є своя певна логіка. Чому українці мають більше прав, ніж, скажімо, сирійці? Але коли ти подаєш це через вето і згадки про Бандеру, це виглядає як політичний популізм, а не турбота про справедливість. Переконаний, що вето Навроцького – це не катастрофа. Він хоче привести підтримку українців до рівня інших біженців. Ідея, що допомога має йти тим, хто працює і платить податки, не нова. У Польщі безробітні поляки чи інші біженці теж мусять виконувати умови, щоб мати пільги.
Проблема не в самому вето, а в тому, як його подали. Називати підтримку українців несправедливою і тягнути в дискусію Бандеру – це як налити бензину в багаття історичних образ. Результат – антиукраїнські настрої в Польщі зростатимуть. У селах вже кажуть, досить годувати українців. А в Україні ширяться польсько-скептичні настрої. Люди пишуть, Польща нас здає. Ініціатива заборони бандерівської ідеології на рівні з нацизмом, ну слухайте, ну це взагалі подарунок для російської пропаганди. Вона тільки й чекає, щоб роздмухати конфлікт між нами. Але є й хороші новини. Все ж таки якась там динаміка уряду Туска, який шукає спосіб обійти вето. Все ж таки є шанс, що Starlink і сервери з українськими урядовими даними продовжать працювати. Україні варто активізовувати дипломатію і нагадувати Польщі, що ми не просто біженці, ми щит Європи, а отже самої Польщі. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю ситуацію, чи справедливе вето польського президента. До чого, на вашу думку, треба готуватись українцям у Польщі? Чи може варто повертатись? Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео.